Нова інформаційна година на телеканалі ТВ7+ розпочинається просто зараз. Ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. Нагадую також, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, адже саме зараз там також буде пряма трансляція, тому що будемо спілкуватись про нововведення, які, власне, відтепер є в Національної поліції. Про це детальніше будемо спілкуватись із Інною Глегою, начальницею сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Пані Інно, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Так, тож детальніше поспілкуємось про систему Custody Records. Це, відповідно, система, яка запрацювала у трьох підрозділах поліції Хмельниччини, що дислокується у місті Старокостянтинів, Городок та селищі міського типу Летичів. Там, власне, запустили цю автоматизовану систему, і вона є новим рівнем забезпечення прав затриманих осіб та захисту поліцейських. От давайте, власне, про це детальніше. Якщо говорити про саму систему Custody Records, що це за система, що вона передбачається, де вона встановлюється, зокрема, і що вона, ну, умовно кажучи, за чим можна спостерігати за допомогою цієї системи?
Ну, для початку скажу, що ось ці названі три підрозділи – це далеко не перші на Хмельниччині. Загалом ми вже маємо 6 територіальних підрозділів, оснащені системою Custody Records. До липня плануємо відкрити ще у 4 підрозділах таку систему, а до кінця року хочемо забезпечити абсолютно всі поліцейські відділки системою Custody Records. Що це таке? Це інновація, створена у поліції на базі передового світового досвіду, і основна мета, як ви вже сказали, вона подвійна. Це захистити в першу чергу громадян, доставлених, затриманих осіб, які потрапляють до відділків поліції, захистити їхні права, ну і, звісно, убезпечити самих поліцейських від безпідставних звинувачень. Ця система, вона складається з трьох обов'язкових елементів. І один з цих елементів – це саме інфраструктура. Тому що все облаштовано так, що усі дії з затриманими особами відбуваються лише в межах першого поверху у спеціально обладнаних, відведених кімнатах. Зазвичай ці кімнати мають напівпрозорі вікна, тобто ми цією системою забезпечимо реалізацію принципу відкритість і прозорість у діяльності поліції. Другий елемент – це система відеоспостереження і аудіоспостереження, тобто усе, що відбувається у цих кімнатах, воно записується, ведеться фото, відео, аудіофіксація. Єдина кімната, де немає аудіофіксації, це кімната конфіденційних побачень з адвокатом, тому що це заборонено законом. Там лише ми можемо спостерігати відеокартинку, але без звуку, щоб все, що відбувається між адвокатом і його клієнтом, залишається в таємниці. Ну і третя складова – це спеціальні інспектори з дотримання прав людини, які цілодобово несуть службу, цілодобово слідкують за тим, що відбувається у цих кімнатах.
Наскільки я знаю, то Custody Records вона вже була встановлена також у Хмельницькому районному управлінні, і після цього внаслідок знизилась кількість скарг від затриманих на неправомірні дії з боку поліцейських.
Так, саме так.
Які скарги були раніше і чи можемо ми говорити про показник кількості зменшення скарг?
У Хмельницькому рівно рік тому ми відкрили Custody Records. Це став перший підрозділ нашої області, оснащений таким обладнанням. І вже зі свідчень самих працівників, які обліковують матеріали, які спостерігають за тим, що відбувається, вони зазначають, що дійсно кількість заяв, скарг на дії правоохоронців суттєво зменшилася. Чому? Тому що раніше іноді деякі затримані навіть з метою того, щоб затягнути процес, якось вони писали навмисне скарги на неправомірні дії правоохоронців, навіть якщо цих дій близько не було. А зараз усе це дуже легко перевіряється і спростовується, тому що якщо є така скарга, можна взяти відео, аудіо, подивитися, що відбулося насправді, і вже не потрібно тривалий відрізок часу для того, щоб перевірити інформацію.
Якщо говорити про самих затриманих, то хотів би окремо запитати, як часто вони провокують поліцейських на от подібні неправомірні дії по відношенню до себе?
На жаль, таке трапляється досить часто, і буквально під час останньої презентації керівник, який приїжджає до нас з Києва, Руслан Горяченко, він став ініціатором цієї системи Custody Records в Україні. Він показував, презентував відеоролики, на які були зафіксовані реальні події у багатьох інших підрозділах поліції по Україні. І якщо так тверезо подивитися на ситуацію, то навіть правозахисники, адвокати погоджуються, що якби в даний момент не було відеофіксації, то немає впевненості в тому, що і суспільство, і суд став на бік працівника поліції, який в тій ситуації був невинен. Тому що дійсно затримані провокували, причому вони знали, що вони провокують, вони це робили спеціально для того, аби звинуватити працівника поліції. Один з таких яскравих випадків був пов'язаний з неповнолітнім, якого доставили за хуліганство. І він спеціально провокував поліцейських, він спеціально сам головою розбив скло, поранився, і це робив для того, аби працівників поліції звинуватили. Він це супроводжував тим, що зараз я вам покажу, вас зараз всіх тут посадять. Спочатку батьки не вірили, що це можливо, але коли мамі показали ось це відео, що ніхто її сина навіть не зачіпав, пальцем не тронув, але він сам вчиняв такі дії, вів себе негідно, то мама вибачилася перед поліцейськими і навіть відшкодувала вартість розбитого скла.
Самі поліцейські, наскільки схвально відгукуються по відношенню до цієї системи? Тому що якщо ми говоримо про якісь нововведення, то вони так, ну, спочатку не сприймаються. Я зараз не говорю там виключно про правоохоронців, взагалі про різні сектори, так? Але потім люди розуміють їх доцільність і, в принципі, схвалюють подібні рішення. Як працівники поліції сприймають ці нововведення, зокрема там Custody Records?
Ну, звісно, спочатку дуже важко звикнути до думки, що 24/7 ти перебуваєш під відеонаглядом, але з часом починаєш розуміти, що це лише на твою користь, і працівники поліції кажуть, що тут такий подвійний ефект, да, ти відчуваєш себе більш захищеним, раптом що ти зможеш довести свою правоту. Ну і, звісно, ми всі люди, ми всі емоційні, і бувають моменти, коли, відверто кажучи, тобі хамлять і хочеться дати якусь гідну відсіч, але це теж дозволяє такий над собою контроль встановити, контроль над своїми емоціями і вже подумати над своїми діями, над своїми висловами, тобто тримати себе більше у руках. Це однозначно всі працівники поліції зазначають. Ну і крім того, ця система має дуже багато інших моментів. До цієї системи під'єднані планшети, з якими патрулюють наші поліцейські. Якщо особа затримується, вже по дорозі до відділку поліції в цю систему працівник поліції може внести всю інформацію про особу, і коли він вже приїжджає безпосередньо у підрозділ, цим економиться час, тому що не треба його витрачати на реєстрацію. Він прибув, черговий вже має абсолютно усю інформацію про ту особу, яку доставили до відділку поліції. Це теж з точки зору економії робочого часу і оптимізації робочих процесів дуже добре.
Враховуючи там журналістську діяльність, то коли ти знімаєш там певних людей, то дуже часто можна почути фразу, що ви не маєте права мене знімати. Оце дуже поширена історія. Чи були подібні прецеденти у вас, коли, до прикладу, ви показували там затриманому, який їх провокував, або там, от як ви зазначили, зробив собі шкоду і зазначав про те, що спишеться там на рахунок поліцейських, показували подібне відео, і він потім зазначає, що ви не маєте права мене знімати.
Таких прецедентів не було. Ну, і, по-перше, знімати і публікувати – це різні речі. Ми маємо право знімати, але ми це ніде не публікуємо. Ці матеріали можуть бути витребувані лише в рамках якоїсь перевірки чи досудового розслідування, тобто коли потрібно встановити справедливість. В жодному випадку ці матеріали нікуди не виходять. Хочу сказати, що загалом вони зберігаються на сервері навіть не у нас на Хмельниччині, а на сервері, який встановлений у Києві. І тут ще є один такий позитивний момент, що можливість контролю не лише на місцевому рівні, а й на столичному. Тобто, якщо виникають якісь сумніви, керівництво у Києві може в будь-який момент мати доступ до інформації, щоб подивитися, що відбулося насправді і чи не порушувались права людини.
Якщо говорити про ці нововведення, які ми зараз бачимо в поліції, на вашу думку, чи сприятимуть вони збільшенню рівня довіри безпосередньо від громадян до представників правоохоронних органів?
Я думаю, так, і це вже сприяє збільшенню рівня довіри. Ми зазвичай на такі от заходи на відкриття запрошуємо представників правозахисних організацій, які дотичні до цієї сфери, і абсолютно всі вони добре відгукуються про цю систему і говорять про те, що дійсно це викликає більше довіри, тому що це прозорість, прозорість наших дій. Ця система ж передбачає декілька кабінетів: це кабінет слідчих дій, кабінет інтерв'ювання. Більше того, під час інтерв'ювання, коли затриманого доставляють, з ним проводить опитування ось той інспектор з дотримання прав людини, про яку я говорила, він з'ясовує, чи людина нормально почувається, чи до неї до моменту прибуття у відділок не застосовували силу, чи не було якоїсь фізичної сили застосовано. Усі такі от моменти, вони фіксуються, щоб потім раптом, що якщо хтось захоче спровокувати чи звести наклеп, наприклад, на правоохоронця, його теж можна було захистити. Тому що ми говоримо про захист прав людини. Затримані люди і працівники поліції теж люди, про це не слід забувати, тому тут йде всебічний захист абсолютно усіх учасників цього процесу.
Якщо говорити про відповідних інспекторів, це там люди, які набираються заново в штат, умовно кажучи, чи це вже представники там районного управління відділу поліції, які раніше працювали, просто вони там отримали додаткове навантаження. І врешті-решт, щодо там своїх обов'язків і щодо розуміння того, яких прав має дотримуватися затриманий і поліцейський, це проводиться якесь індивідуальне навчання, чи це все ж таки воно проводиться в комплексі під час отримання там професійної освіти?
Це абсолютно окремі посади інспекторів з дотримання прав людини, які введені в штат, там, де відкрита система Custody Records, вони проходять конкурс на цю посаду, потім проходять відповідне навчання, вчаться працювати з цією системою, правильно фіксувати, правильно проводити інтерв'ю, тому що інтерв'ю теж передбачає не просто якісь хаотичні запитання, а певний перелік, встановлений перелік питань, тому вони цьому вчаться.
Є ще також окремо адвокати, це люди, які представляють фактично інтереси затриманих і у суді, і під час здійснення досудового розслідування. Та як вони відгукуються про цю систему, позитивно, негативно, яка їх реакція?
Ну, принаймні ті адвокати, з якими нам довелося спілкуватися, відгукувалися позитивно, тому що ще є такий один нюанс в цій системі, що там пришвидшується процес повідомлення безоплатної правової допомоги, тому що у нас є така вимога, якщо людина затримується, одразу має невідкладно бути повідомлений, ну це називається безкоштовні адвокати, так більш популярно, правова допомога, щоб на місце події або відділок міг прибути правозахисник, який буде представляти інтереси затриманої людини. Тому ті адвокати, з ким спілкувалися, вони добре відгукуються, тому що для них це теж великий плюс, можна прослідкувати, що було з підзахисним, що відбувалося з підзахисним у відділку.
Перед тим, як власне, коли спілкується вже інспектор із затриманим, він також там роз'яснює права затриманого, так, і відповідно хотів, аби ви також розділили от в рамках нашого етеру, які має права затриманий і які, власне, також є там права в поліцейського.
Ну, права затриманого всі зазначені у Конституції, відповідно. Він, згідно статті 63 Конституції, може відмовитися від дачі свідчень. І про ці всі права його попереджають ще на етапі затримання на місці події. І, до речі, це робиться теж також за допомогою цієї системи Custody Records. Вона спрощує поліцейським роботу, тому що уже при наявності планшета не потрібно завчати це на пам'ять чи шукати у кодексах, а відкривається спеціальний розділ, так би мовити, у системі, і працівник поліції може достеменно, правильно, чітко зачитати людині її права, які вона має ось в тому статусі, в якому перебуває.
В разі того, якщо затриманий порушив, до прикладу, права поліцейського, так, і це є зафільмовано, є відео, аудіозапис за допомогою системи Custody Records. Чи може окремо ще по відношенню до цих правопорушень затриманий притягуватись до відповідальності?
Однозначно, якщо було порушення, непокора або якесь інше правопорушення, що стосувалося поліцейського, то він буде відповідати не лише за той злочин, який вчинив, а відповідно ще за ті правопорушення, які були вчинені по відношенню до працівників поліції, тому що це окремі статті.
Якщо взагалі в цілому говорити про систему Custody Records, ви зазначили, що до кінця цього року мають бути обладнані вже усі відділки поліції цією системою. Розкажіть, наскільки дороговартісна ця історія і чи вистачить часу для того, аби забезпечити всі відділки цією системою?
Однозначно ми розрахували свої сили так, щоб нам вистачило часу. Щодо фінансування, то я хотіла би сказати, що ця система – це ще такий важливий показник того, наскільки місцева влада розуміє, що безпека – це не лише питання діяльності поліції. Тому що ось всі ці системи, які встановлюються, вони встановлюються спільними зусиллями. На їхнє обладнання виділяє кошти місцевий бюджет досить часто, органи місцевої влади, самоврядування, і велика їм за це подяка, тому що це яскравий приклад того принципу роботи, який ми називаємо community policing, це поліція і громада, це одне єдине ціле у напрямку створення безпечного простору. І те, наскільки ми швидко і як якісно ми обладнуємо ці системи Custody Records, якраз говорить про те, що у нас, принаймні на Хмельниччині, вже наразі є повне розуміння того, що безпечне середовище ми можемо створити лише спільними зусиллями правоохоронців і місцевої влади, самоврядування та громади.
Тобто фінансування фактично відбувається за рахунок місцевих бюджетів.
Фактично фінансування на встановлення камер це бере на себе місцева влада, органи місцевої влади, а вже решта надання приміщень, ремонтні роботи, облаштування, то це залежить від нас, тому що це приміщення наші, на нашій базі обладнується.
Ми можемо говорити про бюджети, так? До прикладу, скільки буде коштувати там ця система на один там, з відділків, до прикладу, Хмельницького управління поліції?
Ну, зараз це занадто складно сказати, тому що, по-перше, обсяги різні, приміщення різні, кількість камер різна. Тут важко щось сказати. Це вже під кожний конкретний підрозділ обраховується вартість, залежно від того, які кабінети, як розташовані, як їх потрібно перекрити камерами, щоб все проглядалося.
Якщо ми говоримо про місто, то фактично тут зрозуміло, що є необхідність в подібному прийнятті рішення і є, відповідно, також і ресурс, за допомогою якого можна це реалізувати. Якщо ми говоримо про маленькі ОТГ, як вони взагалі поставились до таких ініціатив і чи є у них фінансування на встановлення подібних систем в тих, ну, фактично відділках, які є на їх базі?
Ну, ми ведемо мову про встановлення таких систем у тих підрозділах, де є оперативні працівники і слідчі, тобто там, де проводяться слідчі дії, тому що ця кімната слідчих дій входить в перелік ось тих приміщень, які мають бути обладнані, а не про поліцейські станції. Але якщо постає питання, що громаді не вистачає коштів, вона не може впоратися своїми силами, то тут, звісно, підтримку однозначно надає Національна поліція України, яка теж передбачає якісь фінансові затрати, пов'язані саме з запровадженням цієї системи в життя.
Окремо також хотів би поспілкуватися щодо теми, там, до прикладу, да, вдосконалення діяльності правоохоронних органів, тому що коли там з'явилися патрульні поліцейські, в них з'явились нагрудні відеофіксатори, тобто вони повністю там записували всю розмову. Зараз ми бачимо впровадження системи Custody Records. Що, на вашу думку, необхідно ще, аби зробити там, можливо, більш прозорою, більш відвертою діяльність правоохоронних органів, чим самим також можна збільшити довіру серед громадян безпосередньо до представників поліції?
Ну, ми однозначно йдемо по цьому шляху, тому що у нас не лише патрульні поліцейські зараз забезпечені бодікамерами. Ми поступово починаємо забезпечити цими камерами усіх працівників поліції, особливо ті, які працюють на місці події. Це незалежно від того, чи це слідчий, чи це патрульний, чи це дільничний офіцер поліції. Тобто таким чином ми забезпечимо запис безперервного робочого процесу, і потім це нам дає можливість відтворити обставини події. Якщо якісь спірні питання, то у нас вже менше запитань, нам набагато простіше працювати з тим матеріалом, який ми отримуємо. Ну, це, як на мене, однозначно такий крок, який дозволить нам з часом підняти рівень довіри на ще більший рівень, тому що якщо в діях працівників поліції буде все законно, так, але будуть якісь надходити звинувачення, то нам буде простіше спростовувати ці слова. Ну і, звісно, камери спостереження встановлені в громадських місцях, там, де велике скупчення людей, теж допоможе нам, в принципі, і в розкритті кримінальних правопорушень, і встановленні справедливості у спірних питаннях, так би мовити.
На вашу думку, рівень довіри від суспільства до поліції, як він зріс під час широкомасштабного вторгнення і чи відчувають це представники поліції під час комунікації із людьми?
Однозначно зріс, особливо якщо пригадати перші місяці початку повномасштабного вторгнення, то ми були чи не єдиним підрозділом, коли люди зверталися з будь-яких питань. Тоді загалом панувала така паніка, панічні настрої, люди не знали, що робити, і це не дивно, тому що ніхто з таким раніше не стикався.
І вони всі телефонували до нас на лінію 102 з будь-яких питань. І ці питання у більшості випадків не стосувалися саме правоохоронної функції. Це людям потрібні були просто якісь поради, іноді навіть заспокоєння, і ми намагалися допомогти усім, навіть хорошим словом, як кажуть, коли людину потрібно було заспокоїти під час паніки.
Пані Інно, далі покажемо матеріал про вашого колегу, про людину, яка також є представником Національної поліції, яка продовжує безпосередньо наближати українську перемогу. Мова йдеться про Павла Дяченка. Саме він рятує з-під завалів та вивозить мирних мешканців із зони активних бойових дій, перебуваючи на посаді інспектора з комунікацій. Із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації майор поліції виїжджав на місця обстрілів, готував матеріали про роботу поліцейських Бахмутського райвідділу, і він також висвітлював воєнні злочини росіян на рідній Донеччині, роботу колег, які рятували людей, і сам здійснював евакуацію населення та витягував громадян із-під завалів. Згодом Павло став одним із членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол», тож, власне, саме зараз про нього будемо дивитися матеріал. Пані Інно, я наразі вам дякую. Друзі, нагадую, у нас в студії Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Говорили про впровадження нової системи Custody Records. Дякую вам.
Дякую.
Ну, а далі, власне, дивимось матеріал.
Чергова робота в Бахмуті. Проводимо евакуації. Вивозимо.